Перша п'ятниця місяця листопада і рівно ж початок дев'ятниці за душі, які терплять в чистилищі. Звичайно, що тими днями наша пам'ять, наше серце, наша душа, ну, маю на увазі ті, які є християнські, ну, або ті, які не є християнські, то їм це все рівно. Але християнська душа на початку того місяця, вона входить в це таїнство смерті. Таїнство смерті і життя, дорогі мої. Це є велика застанова, це є велика для нас рефлексія, а особливо в часі війни, в якій ми з вами переживаємо. Чому в часі війни є так актуально? Бо так, як є, знаєте, мирний час, смерть існує і ходить між людьми, але ми її якось так не бачимо. Ми кажемо, то далеко, то не для мене. Я здоровий, в мене є дуже багато планів, я не маю час думати про смерть, не маю час думати про неї. І властиво час війни – це є то, що безпосередньо може торкнутися кожної сім'ї, кожного народу, кожного є родина, відтак всього народу. І це приголомшує нас. Хоч це знову не є щось нове, то не є щось нове. Бо то не то, що смерті не було, так як не було пандемії, холери чи іншої хвороби, і вони появилися. Ні. Смерть вона завжди була. Вона існує, вона є, то є наша реальність. Реальність нашого життя. Що той, який народився, він мусить померти. Але властиво в часі війни і в часі для християнина, в часі отих, то початок місяця листопада, то є така наша духовна рефлексія, можливо, для багатьох то буде такий сигнал «стоп», зупинися, коли підемо на цвинтар, на могили наших рідних і близьких, подивися ціль і мета твого життя, для чого живеш, яким є твоє життя і що станеться, якщо ти завтра можеш бути на місці і от тут, на тому місці, яке називаємо цвинтар. Чи ти є готова? Чи ти, душа, живеш по-християнськи? І тут, дорогі браття і сестри, є дуже такий гарний урок цвинтаря, То коли ми підемо, ми побачимо таблиці різних людей, різного віку. Молоді, старші, юні, діти. Так. І всі вони були так, як ми, ходили, працювали, вчилися, і в одній хвилі їх не стало. Смерть прийшла до них як злодій, в різний спосіб, в різний час, в різну пору, в різну годину. Так. І тому це є та реальність нашого людського життя. І тому є так важливо, дорогі браття і сестри, щоб ми, розумієте, ото продовження Христа Царя. Це свято, остання неділя жовтня і 1 листопада. Ми говорили в неділю про Христа Царя, так? І питання, чи я хочу належати до того царства. Небагато тої ночі показало людей, що їм не є цікаве Боже царство. Їм не є цікаві ангели, святі, їм є цікаві чорти, вампіри, смерть, зло і так далі, і все. То отець Богдан приїхав з Барвінкова і каже до мене: дивлюся в центрі Барвінку, Харківська область, світ за очі. Але нині живемо в віці інтернету. Каже, і снопи, і сіно, і солома, і гарбузи. Він каже, Боже, я приїхав з обжинків, які ми обходили, каже, і думаю, що то буде в Барвінкову обжинки. А каже, то є така велика площа, очі, не обжинки. То готується до 31 жовтня. Так, бо будуть творити чудеса. Розумієте? І людина, і молода людина не боїться, що бере маску вампіра, маску чорта, злого духа і так далі. Вона відчуває приємність тому, насолоду. Тобто десь півсвідомо, чи вона тільки приймає то на жарти, що для неї немає різниці, в якому царстві бути, до якого царства належати, кому служити, хто що одягати на собі, за ким іти. Оце є страшно, дорогі браття і сестри. Оце є направду страшно, коли людина свідомо чи несвідомо, але я не думаю, що ті люди є несвідомі, Не думаю, бо несвідома дитина може мати 5 років, 4, 6, 7, але вже дорослі люди, які мають 18, 20, 25, 15 років, це є вже свідомі люди. І значиться, що ті люди, вони не ходили на катехизу, вони не моляться, вони не є віруючі, але якщо навіть вони себе вважають віруючими, то та віра є їхня дуже примітивна, дуже примітивна, бо для людини віруючої надягнути на себе маску чорта, ну, то не є, зрешті, вертеп коляда, там щось інше є. Там є боротьба між добром і злом. А то восхваляння злих духів, сила злих духів, сила того царства темряви. І тому є так важливо, дорогі браття і сестри, просити Господа Бога, просити тої ласки, ласки просити для нас всіх, ті, які віримо в Царство Боже, щоб ми дійсно просили Господа Бога оту ласку, боротьби за те Царство Боже, так, щоб ми успадкували те Царство Боже і були його послідовниками, і втішалися колись вічною радістю в домі Отця. Ну і то одна з обітниць. Коли відбуваємо ту дев'ятницю, хто відбуває до Пресвятого Ісусового Серця. Той, який відбув дев'ятницю до Серця Христового, той буде захоронений від вогню пекла. То в годині смерти Серце Христове потішить, благословить і підтримає його. Навіть, дорогі браття і сестри, якби не було 12 обітниць до Пресвятого Ісусового Серця, але якщо б була тільки лише та одна обітниця, то варто відбувати першу п'ятницю місяця. Варто відбувати, щоб випросити, виблагати, вимолити собі в Пресвятого Ісусового Серця оту ласку щасливої години смерти. Це є надзвичайно важливе. Все в житті ми можемо поправити, змінити, але смерть ні. Вона закриває книгу нашого земного життя не навіки. Але відкривається друга книга, книга вічності. Що вже є в нас написано до того, то є написано. Ми можемо перепросити Пана Бога, як живемо, оплакувати свої гріхи, занедбання, упущення, так? Але та книга вічності, чи наше ім'я буде записано там? А це залежить від тої першої книги. Розумієте? І як є важливо молитися, бо Молитися не тільки за себе, а молитися за інших. Відбувати свою дев'ятницю і просити благання за навернення грішників, за опам'ятання наших дітей, чоловіків, жінок, бабців, дідусів, друзів, знайомих, приятелів. Молитися і просити серце Христове, рятуй їх, не дай їм загинути в обіймах диявола. Бо коли людина закінчує своє життя в обіймах диявола, де йде та бідна душа? А певно, що не до неба. Господи, вирви їх. Вирви їх з того страшного стану. І рівно ж для нас. Серце Христове, конаючи на хресті, те серце Христове, яке дало себе прибити як пристановище, притулок, прибіжище для немічної грішної людини. Ми благаємо Ісуса, єдиною нашою насолодою, любов'ю це є Ти. І так воно є. Коли в годині смерті зникає вся тіха радість земного життя. Ми того тепер не розуміємо, бо ми є дуже прив'язані до певних речей. Але хто ходив біля хворих, терплячих, немічних, вмираючих, ми тоді розуміємо, як людина оцінює. І як воно то все тратить свою ціну і весь свій блиск, то, що ми любили. І одягати, і з одягу, і їздити, і смакувати, і все то, що було прив'язане, і в чому ми мали насолоду, радість нашого життя. В одній хвилі тратить всю свою ціну. Всю свою ціну. І тоді є вартість ота духовна. І тоді є, дорогі мої браття і сестри, ми розуміємо, ким є наша надія, ким є наше правдиве прибіжище, де є наш захист і порятунок. І то є те пресвяте серце, прибите до Христа, пробите копієм Лонгіна. Ото є той захист, до якого я можу вздихнути, той, який може мене потішити, той, який може отерти сльози з моїх очей. А звідки маю ту певність? Звідки маю ту запевненість, що Христові не буде байдужа моя смерть? Маємо, дорогі браття і сестри, розбійника, який висів по правій стороні.
Ісус сам конав. Ісус сам тяжко терпів, страждав, вмираючи на хресному дереві. Він більше терпів за тих розбійників, бо Він поніс гріхи всього світу. Його хрест і його терпіння було надзвичайно важкі, не до порівняння терпінь жодної людини. І властиво в тих своїх терпіннях, стражданнях, конаннях, і хтось до нього звернувся. А це є розбійник, який волає: згадай про мене, Господи, коли прийдеш до царства свого. Відповідь чує: по правді кажу тобі, що ще сьогодні зі мною будеш в раю. Ми говорили, ознака Бога найважливіша яка є? Любов. Так? Найважливіша ознака людини, яка згрішила, що є? Егоїзм і самолюбство. Це є дві різні речі. Тут в Бога ми бачимо любов. Ми бачимо любов, яка випливає з Ісусового серця, коли Він конає на хресному дереві. І хоч Ісусові самому є тяжко, Він терпить і страждає, мучиться, але любов Його кличе. Подивися, що там біля тебе є людина, яка вмирає і конає. Потіш, порятуй його. Самолюбство, егоїзм ми бачимо в особі розбійника, який по лівій стороні. Спаси нас, спаси нас. Егоїзм Єви, ви будете як боги. Любов ділиться, любов множиться. Егоїзм закривається в собі. Егоїзм і злий дух, ненависть, злоба, гнів, гордість, завість. Це є два різні світи. Це є два відмінних полюси. І тому егоїзм провадить нас до смерті, і на смертельному ложі він покидає нас. І ми бачимо, я любив. Ото й пам'ятаєте, часто повторюю, оцей багач, який казав: о, стодоли порозбираю. Багато земля мені вродила, не вміститься це збіжжя, ті фрукти, ті плоди в тих старих стодолах. Порозбираю їх і скажу душі моїй: їж, веселися, радій, тішся, маєш на багато років. Оце є егоїзм, самолюбство. І Бог таких людей називає безумних, нерозумних. Бо ти за ті плоди землі міг собі купити Царство Небесне. Ти міг допомогти і виконати ту заповідь. Я був голодний, ви дали мені їсти. Я був спраглий, ви напоїли мене. Я був У в'язниці хворі, ви потішили, відвідали мене. І тому, розумієте, це є різниця. Людина, яка служить тому світу. Коли приходить та остання хвилина життя, вона залишається з порожніми руками. Вона не має притулку, пристановища, вона не має до кого прихилитися, в кого відпочити. І людина, яка служить в своєму житті Господу Богу, і Бог є то, що ми також останнім часом часто повторюємо, перша заповідь, не друга, але перша. І вона має бути на своєму місці. Люби Господа Бога твого всім серцем, всією душею, всіма почуттями, а ближнього свого як себе самого. Хто батька і матір більше за мене любить, не є достойний мене. Хто поля дітей більше любить за мене, не є достойний. Коли в нашому житті є той порядок, і тут та остання хвилина нашого життя, а вона вирішує нашу долю, бо книга земного життя закривається, а книга вічного життя друга відкривається для вічності. І якщо ми дійсно за свого життя почитали те серце Христове, любили його, вшановували, старалися виконати той закон любові, заповідь любові, Бога понад все, а ближнього як себе самого. Оце є закон, закон християнина. І тоді дійсно те серце Христове, той Христос Спаситель не залишить нас в тій боротьбі. Не залишить. Але Він що? Прийде нам на допомогу, потішить нас, порятує нас, підтримає нас, осолодить гіркоту нашого життя. Осолодить. І тому багато людей, які вмирали, які Бога любили, на їхніх очах не було суму, на їхніх очах була радість. Вони усміхнені, вмирали, закінчували свою земну мандрівку. Тому, дорогі браття і сестри, стараймося в тому місяці листопаді, перше, відновити в своїй голові пам'ять про смерть. Не боятися, а розважати і також розуміти сенс і зміст нашого життя.
Просити Господа Бога ласку щасливої години смерти. Це не означає, що я помру завтра, чи як помолюся 9 днів у щасливу годину смерти. А це означає, що ти свідомо, добровільно переживаєш, розважаєш і хочеш, щоб Мати Божа була в останній годині твого життя, в останніх хвилинах твого життя. Ну і мати любов до душ усопших. Згадаймо, дорогі браття і сестри, наших рідних, близьких, сусідів, знайомих, ті, які загинули на війні, їхні сім'ї. Згадаймо священників, згадаймо тих, які віддали своє життя в обороні вітчизни, згадаймо наших добродіїв, з тими, з якими ми зустрічалися, жили, а життя було різне і всяке було, як, звичайно, кожної людини. І тому огорнімо любов'ю Ісусового серця, непорочним серцем Марії, всіх наших знайомих приятелів, ті, які переступили поріг вічності. Просімо для них Царство Небесне. Скористаємо з тих скарбів, які посідає Свята Мати Церква. А тими скарбами є, дорогі мої, хто кожного дня візьме участь в святій літургії, відвідає цвинтар, помолиться за душі терплячі в чистилищі, помолиться в наміренні Святійшого Отця, може отримати відпуст повний і пожертвувати за душі терплячі в чистилищі. Тому старайтеся. Маєте можливість щодня, ідіть щодня. Маєте можливість тільки декілька разів в тій дев'ятниці, але відбудьте то. То і для себе, і для них є велика користь, великий пожиток. Тому входимо в той новий місяць, просимо благословення для себе, для родини і для за душі, які терплять чистилище.